Привіт, iOS 18.2 тільки що вийшла, і в цьому відео я вам розповім про основні оновлення, і ви дізнаєтесь, чи варто оновлюватись. Почну з того, що iOS 18.2 доступна для айфонів, починаючи з XR, тобто Apple доволі довго підтримує свої смартфони, і не обов'язково купувати найдорожчі, найновіші, щоб отримувати останні оновлення. Правда, тут є один нюанс. Майже всі мажорні функції оновлення 18.2 ви не зможете використовувати навіть на iPhone 15, бо вони всі в тій чи іншій мірі пов'язані з Apple Intelligence. Ну, тобто така собі підтримка. До речі, ціни на актуальні айфони і їх характеристики ви можете подивитись на є-каталог. Посилання на вибірку актуальних айфонів я залишив в описі до відео. А ще там ви можете виграти 40 тисяч гривень. Як це зробити, ви теж дізнаєтесь за посиланнями в описі до цього відео. Ну що ж, поїхали. Apple додали Visual Intelligence. Тепер затискання клавіші Camera Control навіть з заблокованого екрану буде відкривати пошук того, що в об'єктиві. Тут ви можете одразу попросити пошукати те, що бачить смартфон за допомогою Chat GPT чи Google, хоча іконки вкрай неочевидні. А можна сфоткати, і тут з'являться додаткові пункти в залежності від того, що на екрані. Наприклад, якщо тут текст, то можна попросити зробити висновок, можна перейти за адресою, якщо вона там вказана, можна послухати текст, причому гарною англійською, можна тречити відправлення, якщо сфотканий номер, але все це працює тільки англійською. І мушу вам сказати, що нічого революційного тут, на жаль, немає, бо той самий Circle to Search справляється з задачами набагато краще, він банально зручніше. Правда, клавіша Camera Control тут насправді прямо в тему, тому що ви можете з будь-якого стану одразу шукати. А у випадку Circle to Search треба затискати нижній край дисплея. Але Circle to Search працює на будь-якому дисплеї. Ви побачили щось в інстаграмі, обвели і отримали видачу. А тут тільки те, що в об'єктиві. З'явилась інтеграція Chat GPT. Тепер, наприклад, Siri може звертатись до Chat GPT, щоб надати вам відповідь навіть на складне запитання. Наприклад, якщо вам треба дізнатись якийсь рецепт. При цьому створювати аккаунт в OpenAI не треба. Все буде відбуватись по домовленостям Apple і OpenAI. І дані не передаються. Але забити свій аккаунт можна, якщо у вас платна версія, чи якщо ви просто хочете, щоб зберігалась історія. Також Chat GPT додався і в інструменти керування текстом. Наприклад, в нотатках ви можете перейти в іконку Apple Intelligence, знизу буде створення Compose, і там ви можете попросити Chat GPT щось зробити. Наприклад, намалювати картинку. І інколи воно працює навіть українською. Дуже дивно, що Apple саме в роботі з Apple Intelligence не дозволили використовувати інші мови. З'явився застосунок Image Playground. Він дозволяє генерувати зображення за заданою темою. Причому можна робити це навіть з існуючих людей, бо реалістичні зображення не підтримуються і наче ніхто не образиться. Можна задавати тему до доданого об'єкту, і в цілому це прикольно, але на фоні пікселя нічого прям надцікавого. Хоча можливість працювати з людьми крута, можна робити аватарки. А от Genmoji я і сам користуюсь. По факту ви тепер можете легко створювати Стікери прямо в тому месенджері чи в будь-якому застосунку, де є ввод текста, за допомогою клавіатури. Просто заходите в смайли і створюєте новий Genmoji. Більше не треба шукати підходящий стікер, але працюють тільки з поясненнями англійською мовою. З'явились централізовані налаштування в застосунках. Тепер тут можна налаштувати стандартні застосунки для різних дій, наприклад, стандартний браузер і так далі. А також налаштувати параметри завантаження, як автоматичні оновлення, завантаження додаткового контенту в фоні, звантаження з пристрою рідко використованих і подивитись дозволених розробників для сторонніх магазинів. Але, наприклад, магазин від Epic поки що не працює. Тож тут тепер просто все централізовано. В налаштуваннях Camera Control в камері тепер можна увімкнути блокування фокусу та експозиції по утриманню клавіші. Оце дійсно корисно, коли ви фотографуєте, зафіксувались на чомусь одному і потім кадруєте собі знімок як треба. AirTag тепер можна шерити з іншими, щоб легше тречити. І це дійсно зручно. Ну і для штатів круто, що Apple об'єдналась з 15 авіакомпаніями, щоб легше знаходити загублений багаж. Але нам це поки що не світить. В стандартній пошті стався редизайн. Чесно кажучи, я не користуюсь стандартним клієнтом, бо тут навіть пушів немає. А до цього не було ще і аватарок відправників. В 18.2 завезли аватарки і розумне сортування. Правда, аватарки не працюють чомусь, і пуша досі нема. Тож я спробував і повернувся назад на Gmail. З'явилась можливість обмеження максимальної гучності динаміків. Раніше ви могли обмежувати рівень максимальної зарядки пристрою для збереження акумулятора, тепер те саме можна робити з гучністю в налаштуваннях звуку. А ще на екран блокування повернувся повзунок гучності при програванні контенту. Вітаємо знову! Революція! Але і це треба включити. Заходимо в універсальний доступ, аудіо і visual, і там завжди показувати регулятор гучності. В диктофоні тепер можна записувати одну доріжку поверх іншої і потім обрати потрібно. Жодного разу не користувався, чесно кажучи, навіть не розумію, нафіга воно потрібне. А в застосунку фото тепер при програванні відео воно завжди буде на всю ширину, навіть при виклику елементів керування. З'явилась функція дублювання вашого айфону на Mac. Тобто тепер ви можете пов'язати iPhone і Mac і користуватись айфоном прямо з екрана вашого Mac. Це основні оновлення, і, звісно, це не мажорна версія iOS, і, грубо кажучи, в 18.2 завезли ну прямо дуже і дуже дофіга всього. І можна сказати, що це ну як мажорне оновлення для інших виробників. Але деякі розчарування такі є, бо, по-перше, всі ці функції були анонсовані перед виходом iPhone 16 серії і не з'явилися з першими оновленнями, тобто нам довелось чекати декілька місяців. По-друге, Apple Intelligence все ще не працює на території Євросоюзу, в Китаї і, звісно, в Україні теж. Тож майже всі ці функції, всі основні, вони нам не цікаві, навіть якщо у вас останній iPhone. А от якщо у вас iPhone Передостанній, правда, не прошка, а просто iPhone 15, чи якийсь раніше навіть прошка, то ніякі функції Apple Intelligence вас і не зацікавлять, тому що вони не будуть підтримуватись. І як тут не порівняти з Samsung, які свій Galaxy AI додають на дворічні смартфони? Тобто вони вже давно, можна сказати, не актуальні, але продовжують оновлюватись і отримувати дійсно цікаві функції, як, наприклад, той самий штучний інтелект. У Apple такого немає. Звісно, тут варто зауважити, що більшість функцій штучного інтелекту від Apple працюють саме на пристрої. Для багатьох, напевно, це важливо, але коли справа доходить до практики, то, чесно кажучи, мені головне, щоб воно працювало. І от, наприклад, в Samsung воно працює багатьма мовами. І цей список розширюється. А тут тільки англійська. От такі у нас оновлення. Напишіть, що ви думаєте про нову iOS 18.2, що вам сподобалось, а що ні. А ми побачимось в наступних відео. Всім пока!